Мене просили поділитися своїми поглядами і роздумами на харчування. Значить, дивіться, я, мама, яка виростила трьох дітей і велику родину маю, я прибічник традиційного і національного харчування. Я зараз розкажу, що я маю на увазі. Традиційного національного харчування, логічного мислення і здорового глузду. З одного боку, ми зараз шануємо і намагаємось досліджувати традиції наших предків, правда? А з іншого боку, у нас відкрилися кордони, і ми дізналися про дуже багато продуктів, про які ми раніше не знали. Да? Екзотичні фрукти, от такі всякі крупи, овочі, там ще, там, види риби, види грибів там, і всякого-всякого. Це хорошо. Це супер, світ розвивається, нам хочеться скуштувати щось новеньке. Все-таки смакові рецептори – це прямий шлях до радості, до ендорфінів, особливо зараз, правда? Все прекрасно, все нормально. Але не треба, поважаючи традиції предків, там різдвяні чи якісь, да, одною рукою, іншою знецінювати їхній досвід. Є така теорія, і не одна, і не раз підтверджена, що харчуватися треба сезонно, і найкраще основою харчування мають бути продукти, вирощені на тій землі, де ти живеш. І генетично ми споріднені із землею, із стихіями, із всіми травами, особливо якщо вони багаторічні і дикороси, або культивуються на цій землі дуже-дуже довгий час. Тобто генетично ми з ними споріднені. Повірте, що українське яблуко набагато корисніше буде, ніж будь-які екзотичні там папаї, авокадо, цитруси. Навіть якщо в нього, в нього не такий вже й простий, до речі, хімічний склад. Але енергетично, крім хімічного складу, наші місцеві фрукти і овочі будуть незрівняно корисніше. Українська картопля, як би вона не була, от знаєте, вже в зубах застрягла, і це мемчики, вона буде корисніша, ніж імпортний батат. Український хрін буде корисніший, ніж імбир з Китаю. І так далі, і тому подібне. Тобто я, це моя думка ще раз, я прибічник того, що основа харчування має бути традиційна кухня. Наші предки століттями вибудовували рецепти, поєднання різних продуктів, їхню взаємодію, можливість їх виростити, можливість їх зберегти.
По-різному. У нас кухня одна з найбільш різноманітних в світі. Які би вони не проживали часи, які би важкі не були, ви подивіться, яка творчість, більше, по-моєму, більше 150 рецептів тільки з одної картоплі. Скільки видів капусти, скільки страв з буряка і так далі. От би суперфуд нам рекламували. Представляєте, рекламна кампанія по просуванню українського буряка. Ви собі можете уявити? І розказував би, суперфуд! Можна тушити, варити, їсти сирим, можна в перші страви, можна в гарніри, можна в смузі, можна в соки, можна... Це справді <laughs> наш український суперфуд, звичайний червоний буряк. Ну ви собі уявляєте, наприклад, якщо його всі хазяйки вирощують, і всі фермери вирощують, і скрізь він є, і недорого коштує, багато на ньому зароблять. Хто буде вкладати в, наприклад, таку рекламну кампанію маркетингову по просуванню нашого суперфуда? Китайці давно відкрили ресторани української кухні, теж цікава історія. Да, ну, у китайців багато що можна повчитися, вона дуже розумна нація, яка мислить категоріями тисячоліть і століть, а не так, що за рік, за два не знає нація, що буде робити. Ну от, тобто, дивіться, зараз я оце все, що вам розказувала, це для вашого логічного мислення. Як ви будете чути, що вас дуже-дуже сильно там спонукають і вас мотивують якісь незрозумілі продукти їсти і пити, ви ставте собі запитання, якої це якості, да? Що ми про це знаємо і звідки ми беремо цю інформацію? З рекламних роликів? Чому так нав'язливо? Чому така величезна реклама, наприклад, чіпсів? Ви знаєте, що там картоплі немає в картопляних чіпсах? Ви знаєте чи ні? Немає там картоплі. І якщо воно в формі такого, що вам здається, якби ви вдома зробили, тоненько нарізали картопельку і дитині собі в олійці посмажили, то у вас би не вийшло нічого подібного. В чіпсах немає картоплі в картопляних. І ці всі форми, ніби нарізана картопелька, це штучно зроблено на спеціальних апаратах. Але реклама, подивіться, яка, це ж мільйонні-мільйонні бюджети. Чому? Тому що це суміш хімічна з ароматизаторами і смаковими всякими додатками, барвниками. І воно коштує копійки, бо воно все синтетичне. Ви рахували? От подивіться, скільки коштує пакет чіпсів. Просто так, навіть якщо ви його не їсте. Просто, ну, чисто для дослідження. Подивіться, скільки коштує пакет чіпсів і скільки там вага. Ну, найбільше, по-моєму, 100 грам, да? Візьміть Pringles чи ще там який-небудь. І помножте, скільки це буде вартість продукту кілограму, в якому навіть немає картоплі. Картопляний крахмал може бути, там якась ця, але подивіться просто, з чого воно зроблено. Навіть якщо там є трошки там тої картопляних якихось там <laughs> вижимок, то там все решта це точно не картопля. І точно не ціленька, оце, що нарізана. Щось там таке накалапуцяне. Ви подивіться, по чому, по якій ціні продається незрозуміло що, яке ще шкідливе і ароматизоване.
Тоді є бюджет на маркетинг, на просування. Розумієте? Тому що я розумію технологічно, а інші люди ні. Вони думають, що це картошечка приправлена, нарізана тоненько і приправлена приправками. То понятно, що є там прибутки.